Відповісти на рахунок Щедрику, що взагалі перед початком цього проєкту, цих зйомок, окремо отримувала благословення на цей проєкт цілою командою проєкту продакшену 1+1. Де це було, це наша така секретна, це наша буде тайна.
Да. Но мы пошли и спросили абсолютно все, что можно было, потому что, поверьте, ми теж великі невігласи, ми теж багато чого не розуміємо в тому, що є нашою історичною і культурною спадщиною. І ми хочемо це пізнавати разом з вами.
Так. На рахунок традиції, обов'язкова традиція – це кутя на столі, це 12 страв пісних, тому що це все ж таки Різдво свято, але піст. І це родинне свято. Саме той день, не Новий рік, Новий рік це для мене це сцена. А саме з 6 січня я буду в Києві зі своєю родиною. І дивитися канал 1+1. А хто не буде дивитися канал 1+1 в цей вечір, то той не патріот. На радіо пісні різдвяні українські.
Это, кстати, очень важно.
Це дуже важливо, тому що немає такої пісні, яку б можна було саме, знаєте, на Різдво включити. Якщо ми так от просто повернемося обличчям до світу, ми бачимо, що в Америці є надзвичайно багато матеріалу музичного, який можна увімкнути, і кожен артист вважає за честь заспівати різдвяну Christmas song. Скільки ми знаємо цих Christmas? Дуже багато. Але такої нашої української Christmas song не було саме в сучасному прочитанні. Тож сьогодні ми це маємо. І запрошую всіх, хто причетний до радіостанції, це я звертаюся через вас до них, щоб вони підтримували своє. Отак. Наші традиції.
Лускав уже.